Потап потрапив в лікарню, і всі кажуть, що він обколовся цим оземпіком на ніч. Ну, думав, що зранку він буде як Бред Піт, а зранку він опинився на лікарняному.
На ніч?
Коротше, українці в коментарях не залишились осторонь, вони розігнались. Може, якийсь збір треба організувати, кажуть, запитують прямо.
Збір, грудний збір можна чайочку організувати.
Чмо звалило тепер москальське на рівні з англійською?
Що?
Тому що, скоріш за всього, Олексій Потапенко написав пост англійською, російською.
Понятно. Пост.
А, мечты сделать паузу сбылось. Скорая капельницу больницу, благодарности врачам амла.
Мені
Потап, ні, ну це хуйня, ну чесне слово. Ну, от, ну, можна було українською написати і англійською.
О!
Нахуя оце, типу.
Та ми вже зрозуміли, що він не хоче працювати на українську аудиторію. Йому цікаво абсолютно.
не платив.
Хоче, він сумує за нами.
Ой, сумує. Він сумує за грошима.
Він, знаєш, які сумні пісні, сумні в голосовухи відправляє. Про те, як він сумує.
А ну дай послухати.
А вони англійською чи українською?
Звісно, дай тобі послухати. Все.
<laughs>